Всім привіт! Приїхав сьогодні на копанку, давно не ходив на рибалку, був вдома. Вон закинув так три вудочки. Прикормив макухом, на червака сидю на всі три. Одна покльовка така була на оцю. Непонятно, може пліточка гралась, там он дядько сидить ще теж. Пару пліток взяв він за день, сьогодні весь день іде дощ. Поки втих він до вечора, думаю, прийду. Нічого не клює, он біля поплавка кинув більше макухи, не знаю, чи видно. Ходить куча риби маленької, пліточки по версі. Глибину на всіх трьох зробив майже однакову. Прямо на дні там ті два поплавка. Трошки льожа так, щоб карасик підійшов. Тут в цьому місці того року гарний карась брав. Пару годин посидимо, вже починався дощ, зараз втих, поки розклався. Хмарі опять находять так, то сонце, то хмарі, пече, може воно і не буде брати сьогодні. Копанка почала заростати ось кушаром від берега з усіх сторін. Протоптав тут таке місце. Якась маліна, ось дика куча кущів. Підождемо, може трохи підійде пізніше. Видно, що щука ходить або окунь ганяє рибу маленьку по версі. Ось тут таке місце є. Посередині якраз закинув два поплавки. На три було б тут невдобно. П'ятиметрову таку довгу закинув туди, думаю, хай збоку може буде. Вон скинулась риба нездорова, карасик може. Трохи посидим, може Павло ще прийде. Трохи ось посидів, прийшов Павло. Він казав, прийде з вудкою, але щось боїться, мама не пустила.
Кому та вудка тут, на цьому болоті? На нормальний ставок іде і не позорся.
Каже, що дощ, тут він не буде сидіти, треба в сонячний день. Ще посидів хвилин 40. Покльовки є якісь легенькі, тут комарі кусають один за одним.
Комарі то Давай, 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 підсікай.
Ось покльовка була тільки що, не знаю, чи було видно, чи ні.
Давай, давай, давай.
Ще будемо сидіти.
Давай, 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 тяни, тяни, тяни.
Він щось говорить он сам з собою.
Покльовка вон у тебе.
Казав, прийде з вудкою, буде ловити.
Морозні. <laughs> Скажи мороз, не мороз меня.
Он на тут аж трошки приклюнулось, подивимося.
Скажи мороз, не мороз меня. А ну пісню включай.
Він щось він не вчить. Зараз передіну червака на тій вудці, де була покльовка, може на свіжий краще прийде.
Трохи посидю. Може, якраз буде клювати, поки прикормиться, поки він тут сидить, та й хай йде, а то буде рибу ганяти.
Конечно.
Він щось весь чухається, дергається.
Бо комарі довбу. Не понимаю. Пшал.
Он знов там на ту вудку трошки сіпає.
Апа.
Мабуть, пліточки підходять, граються. Він тут вибив всю рибу екранами.
Все принесуся на днях.
Вже давно сюди не ходив, він тут ходить, екрани ставить.
Що ж ти думав? Амінь, амінь.
Він щось співає, веселий.
Не плакати ж. Бізнес-тему відкрив, тут співати можна.
Така рибалка, не хоче рибу брати. Може, що трохи пари, як на дощ, хмарі.
Ну приїде малась. Хмарі, хмарі.
Знов покльовочка, не знаю, чи буде видно.
Я там. Що на центральній такі покльовки можеш. За цим воно.
Трошки подьоргав і все, перестає, пліточка грається. Підождемо, може, карасик підійде вже вечір. Він щось не вчить, поки передіну черваки на вудці, поки. Він щось боїться. Пашка ще не пішов, сидить, дядько пішов уже, пару пліток взяв. Тільки що була гарна покльовка, але Павло заговорив, не побачив, зразу на оцю вудку положили. І два рази на оцю було, воно так клювало.
Переходьте на канал Fishing Woman.
Трошки вудку ложив. Він ще свій канал, він кричить.
Там рибалка коропа. Ловлю.
Пару разів так мулило і тут почало клювати.
Отличний канал Fishing Woman на англійській.
Він щось бурчить з цим каналом.
Рибалка на короп. Fishing Woman.
Подивимося, що ще буде. Він далі своїм каналом такий.
Ютуб канал
Він щось он з каналом своїм тішиться, довольний.
Ай.
Покльовки є, але вони непонятні. В дядька там пару пліток хороших він показував, взяв Павло без вудки, так і не хоче йти додому, сидить, щось боїться.
Кого берни.
Він боїться. Хай спину комарі всі скусали. Знов хмарі там находять такі, дощик то крапає, то ні. Ще хвилин 20 посидь, он видно. На камері, мабуть, буде видно теж. Погано видно біля цього поплавка. Мутить щось, може карасик. Гарна риба якась скидується, чи то щука, чи короп нездоровий. Він щось шипить.
Ще трошки посидимо, як нічого не буде, то не буду більше знімати, щось в руку дує. Така з ним рибалка. Він трохи рибу лякає, то телефона включить, то кричить щось. Поплавки он два видно. Черваки міняв вже раз по 5.
Що ти в цьому болоті рибу ловиш? Іди на нормальний ставок.
Копанка вже так заростати почала.
Не знімай цю фігню.
Пару неділь ще й та й потрібно буде чистити, як риба буде ловити собі місце. Так як тоді тут посередині Павло чистив, бігав.
Кому тут риба ця надо? Це не копанка, це я ж кажу, параш.
Він щось бурчить, йому вудки не розрішили взяти.
На ставок іди.
Мамі сказав, що він вдома, поки нікого вдома нема, то й прийшов.
Мамі, мамі. І бабі, і мамі.
Он став трохи пройтись, хай поплавки сидять там.
Що я тут заброшу?
Може якісь подивимося, що буде чи ні.
Срака всьому.
Він чуть не впав.
Що?
Він вже хоче йти додому. Вон з тої сторони видно хвилі пішли, черепаха, мабуть, пригнув, тут багато черепах. Він хай виходить, ще тихо самому посидіти трохи. Проходь, він боїться. Він он ще прийшов, уже сів. Він прибіг, зразу липухи рве.
Козам липухи додому.
Місце собі ставить, я так на портфелі тут сів, там садок.
Місце постелився. Можна ночувати вже.
Каже, що тут останеться. Щось руки тяне, хоче до камери. Така рибалка вже. Буду вже, мабуть, вудки змотувати, не факт, що щось попаде, вже темніти буде. Там хмарі знов находять, на камері погано видно. Він щось натиляється.
Роман. <laughs> Ще б воду зліз витікав би від палки.
Прикормка трохи залишилась ще. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, про що хочете відео дивитись.
Fishing Гумань канал, підписуйтесь.
Він щось навчить такий.
Канал Fishing.